Вас були з нею роди по домовленості, правильно?
Так.
Тож чи захищають платні пологи від халатності та нещасних випадків? Ні.
Нещодавна смерть дитини в п'ятому пологовому, смерть дитини у Чернівецькому перинатальному центрі, про яку я розповідала в двадцять другому році.
Випадок зі смертю розглянула медична рада закладу. Висновок: лікар ухвалив запізніле рішення про оперативне розродження.
Це були пологи по договору.
Юридично цей договір нікого ні від чого не захищає, і це просто бумажка. Е, Тому, я, знаєте, я дуже багато е, стільки цьому посвятила свого часу, сво- е, своїй діяльності, щоб у пологовому це все фіксувалося, щоб це все було офіційно.
В вонючому Оркостані, в Р Б давно вже введена і страхова медицина, давно введена можливість отримання безоплатних пологів, можливість отримати пологи по контракту. Все це офіційно. За що ми боремось, за що ми воюємо? За те, щоб все було на папері тільки.
На жаль, на сьогодні ситуація не змінилась. Пологовий розглядає пацієнтку перш за все як пачку купюр, що породжує безлад та розмиття відповідальності. Пологи по контракту мають бути офіційними.